Доброго дня, 9 клас. Сьогодні ми розв'язуємо з вами задачі на рух в вертикальному напрямку і по похилій площині. Отже, спочатку, якщо ви пам'ятаєте, нам потрібно прочитати умову задачі і спробувати написати коротке дано. Отже, людина масою 70 кг, тобто ми розуміємо, що в нас є маса М дорівнює 70 кг. Зайшла в ліфт. Ліфт починає рух з прискоренням, тобто в нас є прискорення А 0,2 метра за секунду в квадраті, напрямленим угору, тобто нам конкретно показують, розказують, куди напрямлено наше прискорення. А потім піднімається з незмінною швидкістю. Наскільки змінюється вага людини? Вага позначається буквою П великою, але нам потрібно знайти зміну. Якщо ви пам'ятаєте, зміна позначається ось таким позначенням і називається дельта. Все, що в нас є, ми вже записали. Ми розуміємо, що нам не потрібно нічого переводити, тому одиниці 7 в нас залишаться пустими, цей стовпчик. І перше, що ми робимо за алгоритмом розв'язання задач, малюємо малюнок. Отже, в нас є ліфт. Я показую, що в нас з вами є ліфт. Що нам ще сказано? <clears throat> Нам сказано, що всередині ліфта знаходиться людина. Пам'ятаєте, що ми з вами не малюємо саму людину, а просто показуємо, що в нас є тіло. Наприклад, прямокутничком. Далі. Нам сказано, що ліфт починає рух з прискоренням. Показуємо стрілочкою вверх і підписуємо, що це прискорення А. Ми розуміємо, що якщо тіло в нас знаходиться в силі біля землі, тобто в межах дії сили тяжіння, то в нас ще буде прискорення вільного падіння, яке напрямлено вниз. Тепер давайте розберемося з вами, які сили будуть діяти на тіло. Ну, по-перше, оскільки на тіло діє сила тяжіння Землі, то вниз, внаслідок сили тяжіння Землі, буде дія. Пам'ятаємо, векторні величини – це ті, що мають напрямок. А в протилежну від нього сторону, внаслідок того, що діє сила тяжіння, діє сила реакції опори N. Тобто я намалюю вверх стрілочку і покажу, що це в мене сила реакції опори. Бачимо, що рух відбувається тільки в вертикальному напрямку. Отже, координатна вісь в нас буде координатна вісь Y, те, що ми звикли. І якщо ви пам'ятаєте, напрямок ми вибираємо такий же самий, як і напрямок руху. Отже, підписала, що це Y. Далі, що мені потрібно розібрати, це записати другий закон Ньютона в векторній формі. Дивимось на малюночок і переписуємо всі сили, які в нас діють на тіло. Отже, в нас є сила тяжіння і сила реакції опори. Оскільки в нас є прискорення, то по іншу сторону я можу написати МА. І оскільки це в нас векторна форма, то ми обов'язково повинні показати знак векторів над кожною з векторних величин. Отже, ми спочатку показуємо, що ми робимо. Пишу ОY, двокрапка. Тобто показую, що я проєктую на цю вісь мої сили. Отже, сила тяжіння має протилежний напрямок, тому буде мати знак мінус, мінус F з буквою Т. А от сила реакції опори напрямлена в ту ж сторону. Тобто запишу плюс N дорівнює, оскільки прискорення напрямлене в ту ж саму сторону і що і вісь Y, то воно також буде мати позитивне значення. Що в нас немає з цих формул? Прискорення є, маса є, сили тяжіння нема, але ми знаємо формулу сили тяжіння, а ось реакція опори нема. Отже, нам потрібно спочатку записати, чому ж буде дорівнювати реакція опори. N дорівнює FT переносимо в іншу сторону. Отже, F буде дорівнювати, N буде дорівнювати F тяжіння плюс МА. Оскільки ми знаємо, що сила тяжіння може знаходитися по формулі МЖ, ми це і запишемо, то наша формула буде більш простіше вигляд мати МЖ плюс МА. Але в нас зовсім до цих пір, на жаль, немає ваги. Згадаємо, що вага по своїй величині дорівнює силі реакції опори. Отже, ми можемо написати, що P дорівнює N. І тоді ми можемо вже записати формулу МЖ плюс МА. Це в нас вага, яка є зараз у тіла, а нам потрібно різницю ваги знайти. Отже, давайте розберемося, що ж таке буде різниця ваги. Різниця ваги – це вага між тілом в недвижимому стані і вагою тіла в стані руху. Отже, вага тіла в стані руху написана МЖ плюс МА, а якщо тіло не рухається, то вага і сила тяжіння однакові. Отже, я можу записати МЖ плюс МА, це вага тіла в рухомому стані, мінус МЖ, це вага тіла в нерухомому стані. І тоді ми розуміємо, що нам, в принципі, просто треба М помножити на А. Це і буде зміна ваги тіла. Отже, в рухомому стані йде перегрузка, збільшується на це прискорення, помножене на масу, наша вага тіла. В нерухомому стані вага тіла і сила тяжіння однакові. Отже, ми можемо рахувати. Дельта П дорівнює. Підставляємо замість М і замість А числа і дивимося, що ж ми отримаємо. 70 кілограмів потрібно помножити на 0,2 метра за секунду в квадраті. Одиниці вимірювання. Метри за секунду в квадраті помножене на кілограм – це ньютони. 0,2 помножити на 70 – це 2 помножити на 7 – 14. Отже, коли буде відбуватися рух з такою швидкістю вертикально вверх, наша людина збільшить свою вагу на 14 ньютонів. Наступна задача – це задача на рух по похилій площині. Отже, давайте подивимось на умову. Автомобіль масою 4 тонни, у нас є маса 4 тонни, Рухається нагору, сповільнюючи свій рух. Тобто прискорення буде мінусове. Визначте силу тяги автомобіля, якщо ухил гори. Що таке ухил гори? От дуже часто, коли ви їдете по дорозі, ось якраз є такий дорожній знак, знаєте, наклонна площина, похила площина, і біля неї пишеться ось це число. Що це таке? Це тангенс угла нахилу. Тобто я напишу, що в мене є тангенс альфа. Як правило, позначається буквою альфа кут наклону. Отже, тангенс альфа в мене дорівнює 0,2. Є. Далі в мене є коефіцієнт опору. Завдяки чому тіло тормозить? Завдяки тому, що є сила тертя. Тобто коефіцієнт опору – це коефіцієнт тертя. Дорівнює 0,4. І ще є прискорення автомобіля А дорівнює 0,15 метр за секунду в квадраті. Отже, всі величини ми записали, нам потрібно знайти силу тяги. Дуже часто її F з буквою Т позначають або сила тяги, так і пишуть тяги внизу, ми позначимо просто буквою F. Отже, F в нас невідомо. Всі величини, що є в нас в короткій умові, відображені і в повній умові задачі. Тепер нам потрібно розібратися, чи потрібно щось переводити. Дійсно, нам потрібно перевести масу. Отже, 4 тонни, якщо ви пам'ятаєте, це 4000 кілограмів. І можна вже спробувати розв'язати задачу. І перше, що ми робимо, малюємо похилу площину. Яким чином ми її малюємо? У вигляді прямокутного трикутника. Причому він лежить на поверхні. Ось таким чином, на одному з катетів. По-перше, я позначу зразу, що таке в мене кут нахилу, це альфа, в мене є тільки тангенс його. І обов'язково намалюю тіло, яке в мене рухається. Пам'ятаєте, прямокутничок, квадратик, от що хочете, те й малюєте. Я повинна його зробити таким чином, щоб воно в мене лежало на моїй горі. І тепер я повинна позначити всі сили, які діють на тіло. Давайте його перемістимо, щоб не захаращувати малюночок. Отже, згадаємо, як завжди, на тіло діє сила тяжіння, яка направлена до центру Землі. Подивіться, як я її намалювала. Вона перпендикулярна поверхні Землі і ні в якому смислі не перпендикулярна нашій поверхні, по якій зараз рухається тіло. Далі, протилежно сили тяжіння діє сила реакції опори. А от сила реакції опори, як правило, перпендикулярна тій поверхні, на якій знаходиться тіло. Ось таким чином я намалюю її, це N. Це що стосується тих сил, що діють постійно, коли тіло знаходиться на поверхні Землі. Тепер розбираємо, що в нас є. Тіло піднімається вгору, сповільнюючи рух. Що це означає? Що прискорення тіла напрямлене вниз. Тобто замідляється наше тіло, прискорення показала. Далі сила тяги в нас напрямлена вверх. Позначимо її просто буквою F. Протилежно їй діє сила тертя. Це також F, але потрібно її підписати якимсь іншим чином, наприклад, тертя. Тобто буковки підписати. Всі величини, що в нас є, вони закінчилися. Отже, давайте запишемо. По-перше, ми повинні з вами намалювати координатну вісь, а потім записати вже закони, які в нас є. Отже, перше, що ми пам'ятаємо, одна з наших координатних вісей повинна бути напрямлена в ту ж саму сторону, що і прискорення. Отже, одна ось таким чином буде напрямлена. Ось, це ось х. Друга їй повинна бути перпендикулярна. Малюю перпендикулярну частину, це y. Все. Вісі координат я визначила, тепер мені залишилось тільки написати другий закон Ньютона для нашого руху. Пам'ятаєте, всі сили, що намальовані, ми повинні скласти векторно. Отже, пишу N Плюс сила тяги, давайте її позначимо просто буквою F. Отже, плюс F. Далі дивимось. Плюс сила тяжіння F з буквою Т і плюс сила тертя F з буквою з приписом Т дорівнює МА. Тобто цей другий закон Ньютона, він завжди буде діяти для нашого руху. Показую, що це все вектори. Підписую, що це в мене тяжіння, це в мене тертя, сила. І прискорення також має вектор. Тепер я повинна цей другий закон спроєктувати на моїй вісі. Тобто спочатку я візьму, наприклад, вісь ОХ. Записую ОХ, ставлю двокрапку і буду писати вже для моєї вісі проекції. Пам'ятаєте, паралельно є ця сила або зі знаком мінус, або зі знаком плюс, перпендикулярно немає, під кутом є. Отже, дивимось, N перпендикулярно X немає. F протилежно X, отже, запишу мінус F. Далі сила тертя в ту ж сторону, що X паралельно, тобто зі знаком плюс. Плюс F тертя потім запишемо, а от сила тяжіння, подивіться, будь ласка, сила тяжіння цікава тим, що вона знаходиться під кутом. Сила тяжіння в нас буде дорівнювати FT помножено чи на синус, чи на косинус кута нахилу. Давайте розберемося. Нам потрібно спроєктувати. Отже, F це зі знаком плюс F буде, тобто F я запишу, а далі напишу синус альфа. Якщо ви добре знаєте математику, то ви зрозумієте, чому саме синус. Синус альфа. Далі ось тут ми запишемо, що це тертя.
А це в нас сила тяжіння. Тепер ми повинні поставити знак дорівнює і давайте розберемося. Чому буде дорівнювати ця величина? Прискорення в нас в ту ж саму сторону, що і х, отже, в нас буде МА зі знаком плюс. Тепер беремо координатну вісь Y. Записую ОY, двокрапка. І починаю знову проєктувати, користуючись попередніми знаннями. Отже, паралельно Y N, причому в ту ж сторону напрямлена N, що і Y, тобто N буде мати позитивне значення. А в іншу сторону під кутом напрямлена сила тяжіння. І оскільки FT синус альфа ми вже використовували, тут ми будемо використовувати FT косинус альфа. І все це буде дорівнювати нулю. Чому нулю? Тому що прискорення також перпендикулярне нашій координатній вісі Y, тобто його також не буде. Тепер згадаємо, які ми формули знаємо. F нам потрібно знайти, все добре. F тертя не знаю, силу тяжіння, в принципі, формулу знаю, можу підставити. Те ж саме і тут. FT формулу знаю, N не знаю. Отже, перше, що я напишу, формулу сили тертя. Згадаємо, формула сили тертя має наступний вигляд: μ помножити на N. Тобто для того, щоб підставити в іксову координату силу тертя, я повинна знайти з ігрекової координати буковку N. Далі, силу тяжіння. Я також знаю формулу, я її напишу, дорівнює МЖ, наскільки ми пам'ятаємо. Отже, буду підставляти замість, там, де я знайду силу тяжіння МЖ, замість сили тертя μ, N і так далі. Давайте з другої формули знайду, чому дорівнює N. Отже, N буде дорівнювати FT косинус альфа. Замість FT ми напишемо МЖ, а потім вже допишемо косинус альфа. Тобто замість N в силу тертя я можу написати МЖ косинус альфа. Що я буду робити? Тобто зараз я працюю з проєкцією другого закону Ньютона на координатну вісь ОХ. Мінус F має бути, воно мені потрібно. Плюс замість сили тертя буду записувати μ МЖ косинус альфа.
Так, силу тертя убрала. А замість сили тяжіння зі знаком плюс, яка в мене є, я також підставлю МЖ, але тут вже синус альфа. І все це буде дорівнювати МА. Тобто, отакий тепер в нас є вираз. Подивіться, будь ласка, М є. Косинус альфа, синус альфа через тангенс можна спробувати знайти. А є. Залишилось тільки знайти F. Що ми робимо? F ми переносимо по інший знак від знаку дорівнює по інший бік, а МА повертаємо сюди. Отже, формула буде така. F дорівнює. Ми можемо винести за скобку буковку М. Так, вона в нас є в кожному. Отже, давайте розберемося. МЖ синус альфа плюс мю МЖ косинус альфа, тобто Ж синус альфа плюс мю Ж косинус альфа і мінус А. Давайте подивимося, чи так ми зробили. Допишемо, чого нам не вистачає. Отже, мені не вистачає альфа, буковки мю ось тут ще. І, в принципі, все. Тобто, ось таким чином я буду знаходити. Тепер давайте розберемося. 0, 0, 2. Пам'ятаємо, що тангенс – це синус помножений на косинус. Поділений, пробачте. Отже, синус альфа поділити на косинус альфа. Але коли в нас невеликий тангенс, якщо ви пам'ятаєте, невеликий кут нахилу, а тут дійсно невеликі кути нахилу, ми можемо рахувати, що синус і тангенс альфа приблизно дорівнюють. Тобто я можу написати, що синус альфа в мене дорівнює 0,2.
Це відомо з алгебри та геометрії. Тільки в тих випадках, коли кут нахилу невеликий. Ну, ми розуміємо, що кут нахилу гори не може бути великий для того, щоб піднімалося по ньому тіло. Максимум до 20, ну, буває 30 градусів, але дуже рідко. Отже, синус ми знаємо. Як знайти косинус? Для цього ми користуємося правилом знову з геометрії. Да? Синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиниці. Отже, косинус альфа буде дорівнювати корінь квадратний із одиниця мінус синус квадрат альфа. І ми зараз його порахуємо, щоб вже не додати в наші розрахунки ще один математичний вираз, тому порахуємо зараз і спробуємо розібратися, чому ж буде дорівнювати косинус квадрат альфа 0,9. Тепер, вже користуючись нашою формулою, можемо порахувати. Отже, F дорівнює маса 4000 кілограмів помножити в дужечках G. Будемо рахувати, що це 10. Пам'ятаєте, що можна брати одиниці вимірювання ньютон поділене на кілограм, помножене на синус альфа, тобто помножити на 2 сотих. Далі плюс знову 10 ньютон поділене на кілограм, помножене на косинус на 0,9 і мінус 0,15 метра за секунду в квадраті. Або можемо знову використати те, що ньютон поділене на кілограм і метра за секунду в квадраті – це однакові величини. Отже, нам тепер потрібно розібратися, чому це буде дорівнювати. В результаті розрахунків ми з вами отримаємо число, що дорівнює 36 200 джоулів. Можемо перевести, буде 36,2 кілоджоуля. Дякую за компанію, до побачення.